Привітики! Сьогодні буде маленьке й чилове, але важливе відео. Відео, яке я хотів присвятити своїй першій тисячі підписників, але це число вже давно перегнало тисячу, чи не так? Та й не в числі справа, чесно кажучи. Справа в досвіді, і весь мій досвід із україномовними глядачами Ютуба можна описати як суцільне задоволення. Настільки позитивної відеоігрової спільноти, як тут, я не бачив за все своє життя. А я бачив багато спільноти, далеко не тільки російськомовних. Це відео подяка вам. Усім вам, не тільки тим, хто жертвує мені гроші, і не тільки тим, хто коментує. Усім, хто підписаний і хто дивиться, ви наповнюєте те, що я роблю, сенсом. Дякую вам, дякую від усієї душі. Лише тут, на україномовному Ютубі, глядачі можуть самі неодноразово просити ютубера завести Патреон, ще до того, як у цього самого ютубера з'являться будь-які ідеї щодо винагород для своїх спонсорів. Що ж, винагороди я придумав. Ну тобто взяв найстандартніші, але й найприємніші: Дискорд для патронів, голосування за наступне відео та ранній доступ. Усе таке матеріальне я розташував, мені здається, на цілком прийнятній ціні підписки, а вже те, що більше для душі, йтиме для моїх найвідданіших патронів. На Дискорд-сервері буду присутній особисто я, ви зможете тикнути мене палицею, і якщо я прокинуся, то відповім вам. У войсі теж був би не проти з вами поспілкуватися, але подивимося, що в мене буде з роботою, світлом і навчанням. Під кожен рівень підписки на сервері буде своя роль, але права в усіх будуть однакові, це суто косметика. А ще на сервері є тематичні емоджі. Голосування за відео будуть, гадаю, не кожного разу, але повірте, часто, бо зовсім згодом у мене йтиме вибір із купи старих і нових тем, який мені без вашої допомоги буде зробити важко. Ранній доступ буде на 2 дні, бо, гадаю, більше двох це нечесно по відношенню до інших глядачів, а менше двох це, вважайте, і не ранній доступ. В мене ще була така ідея, починаючи з певних рівнів, кидати патронам сценарій своїх відео. Але потім я подумав і стоп, якась ця ідея доволі дурна, нащо вам мої сценарії, коли у вас є готові ролики? Не знаю, може комусь таке буде цікаво, напишіть у коментарі, якщо так. Кожного, хто підтримує мене регулярно, закликаю подумати про підписку на Патреоні. Адже так вам буде значно вигідніше мене спонсорувати, я зможу дати вам за це хоч якусь винагороду. Але й монобанку я розбивати не збираюся. Варто лишити опцію й тим, хто захоче робити одноразові пожертви. Усіх тих, хто донатитиме туди і надалі, я буду текстово згадувати у наступному відео разом із патронами перших рівнів. Що ж до коментарів у тих донатах, гадаю, можна буде іноді робити пости в спільноті з відповідями на них. Ну а тепер я відповім на старі донати, причому на всі, починаючи з найпершого в серпні. Про те, чому так, я вже якось писав пост, але повторюся. На жаль, я аж до листопада не бачив, що до донатів ішли якісь коментарі.
Тепер же список із ними перед очима, і тож я можу висвітлити їх усіх. Мабуть, ви очікуєте велику кількість питань, чи що вони будуть якимись дуже неординарними, але не я їх придумував, це те, що мені написали мої підписники, і це чудовий привід не похизуватися своєю дотепністю чи знаннями, а щиро з вами всіма поговорити. Перші два донати в історії каналу зробив Дмитро Поляков, і в другому з них написав наступне. Привіт, а можеш, будь ласка, кинути мені в ТГ посилання на ті матеріали, які ти робив для ДТФ? Дякую за твою роботу. Так, за невідповідь на цю пожертву мені було особливо соромно. Людина достатньо уважно дивилася мої відоси, щоби помітити згадку блога на ДТФ, і настільки хотіла його побачити, що поділилася в донаті своїм номером телефона. На цей номер я вже написав, посилання відіслав. Що ж до інших глядачів, вам доведеться зачекати, поки я зроблю окреме відео про цю крінжову сторінку в моєму житті. Знаю, знаю, обіцянки нових відео на моєму каналі потроху перетворюються на мем, але, повірте, очікування буде того варте, бо історія дуже цікава і сильно вплинула на мій світогляд.
В тому числі й на моє ставлення до русні.
Наступний донат із коментом від Станіслава Захарчука. Твій контент – це те, чого не вистачало україномовному ютубчику. Вогник. Величезна тобі дяка, і не хочу, щоб це звучало як вихваляння, але так я знаю. Бо саме тому я й створив канали з дотошними відеоігровими есе, саме тому я й занурююся в історію, класифікацію, іноді навіть мистецькість ігор та розвінчую міфи. Це контент, який би я сам хотів дивитися, а його українською мовою, м'яко кажучи, бракує. Дідько, от би була якась людина, якийсь задрот, який знає українську і занурений в усі ці теми, що мені цікаві, думаю я в один день. І тут на мене находить: стоп, так я ж є та сама людина, яка в це занурена, в мене є непоганий мікрофон, якого біса я все ще не знімаю відео. Так і народилася теорія ігор, і гадаю, що так народиться ще чимало україномовних каналів. Далі пожертва від Данила Ізмайлова, кешбек від ЗСУ, крутецькі відоси, чекаю ще і краще. О, чудово, радий переконатися, що люди не скіпають мої слова про донати на ЗСУ. І так само я вдячний, що ти знайшов можливість підтримати мене. Краще обов'язково буде. Далі Павло Садовий і Модер, причому обидва надіслали на банку в один день і спитали про одне й те саме. Класні відоси, їбаш їх, блять, я також хочу відос про танчики. Кайфовий контент, чекаю відео про танчики. Дякую вам обом, і щодо танчиків, я, на жаль, ніколи в них багато не грав і не був у них занурений. Начебто колись щось чув про історію розробки Battle City і про їхній прототип Tank Battalion. Але знайти ту інформацію знову я чомусь не можу, можливо, це фальшивий спогад. Записав, звісно, цю гру в список майбутніх тем, якось іще пошукаю цікавинки на тему, але не найближчим часом.
Котик.
Роман пише: контент топ. Дякую тобі, Романе.
Я не зупинюсь. Артем Швидко пише: дякую за чудові відоси по Мегамену, Богдану привіт. О, приємно бачити, коли людям подобаються ролики на більш нішеві теми, дякую тобі. І я не певен, якому Богдану передається привіт, якщо царану, то вимушений засмутити, він тебе не впізнав, а інших Богданів я не знаю. Якщо ж ти це передавав комусь зі своїх друзів, то так, привіт, Богдане, сподіваюся, ти теж дивишся цей ролик. Артем Сопін пише: Shin Megami Tensei When, ой, дідько. В мене не іронічно до себе точно таке ж питання. Я дуже люблю цю серію, я багато про неї знаю, я й багато награв в окремі частини, але жодної МТшки, СМТшки чи відгалудження, навіть персони, я поки що не пройшов і не можу себе змусити пройти. І це моя, підкреслюю, особиста проблема не тільки з франшизою від Atlus, але й з усіма JRPG. Я обожнюю їх у теорії й отримую від них задоволення на практиці, багато про них знаю, але терпіти не можу їх проходити до кінця. Про JRPG, тим не менш, я підготував вже дві цікаві теми для роликів. Одна пов'язана з Chrono Trigger, який я вже майже допройшов, і моїм особистим досвідом, тим, про що я говорив тільки що. Друга більш глобальна, про те, що взагалі таке JRPG і чому так багато різних ігор позначають цим терміном. Shin Megami Tensei теж буде, треба тільки хоч одну з СМТшок, ну знаєте, пройти. В'ячеслав Васильєв пише: кайфую від твоїх відео. Дякую тобі, В'ячеславе, і я теж кайфую, коли їх роблю. Другий донат від Олександра Бойка, на цей раз із приписом: сорянчик, цього разу хіба що на чайок. Ой, та ради Бога, дякую тобі щире. Не соромтеся того, скільки ви задонатили, донати ніколи не бувають зайвими. Саме тому я й не показую суми донатів, не тому що вони малі, а щоби не встановлювати випадково якісь планки. Але пріоритизуйте армію й інше волонтерство, будь ласочка. І знову Артем Сопін на підкорення японського геймдеву українською мовою. Іноді не перестаю дивуватися своїм глядачам. Я ж начебто ніде прямо й не казав, що японський геймдев мій улюблений. Але це дійсно так, і Артем це чудово підловив. Обов'язково ще буде багато відео, які здивують тих, хто не так добре знайомий з японськими іграми. Адже багато тих речей, які в західній інді-сцені видаються чи видавалися за інновації, давно створили японці. Наприклад, такий різновид рогаликів, як roguelite, був зароджений саме японцями і не наприкінці нульових, а ще на початку 90-х, коли цього терміну навіть не існувало. Про це обов'язково буде відео, дуже цікава історія.
Котик.
Далі йде кілька привітань з днем народження, я їх, мабуть, згрупую. Дмитро Поляков, ого, у тебе день народження, вітаю тебе, натхнення у роботі та житті. Олександр Бойко, на день народження, решту лишу собі, бо теж ДН на носі. О, тебе теж зі святом, Олександре. Опександр Кочала, пробачте, Олександр Кочала. Бро, з днем народження, щастя, здоров'я, і ще в тебе крутий контент, прямо лайк, лайк, лайк. Ілля Рудков, що тобі сказати, з днем народження, друже, розвивайся, процвітай, знайди своє щастя, бажаю здоров'я і бережи себе. Останнє побажання іронічно звучить на фоні наступних подій, але дякую, дякую, дуже дякую вам усім. Того таки 17 листопада, коли мій контент для себе відкрили підписники українського наступу, донатики з компліментами залетіли від Олександра Мироненка, дяка за контент, якого не вистачало. Ростислава Вальца, дяка за хороший україномовний контент. І Влада Порожнечі, хлопче, маєш гарний контент, роби чат для глядачів. До речі, про чат для глядачів, твоє бажання збулося. І дякую вам трьом. Артем Сопін знову пише вже 18-го. На огляди усіх інших ісів, окрім перших двох. І от саме на цьому моменті я зрозумів, хто такий Артем Сопін. Бачив тебе в коментарях, списувалися й так обов'язково робитиму про іси. Більше того, наступне відео буде саме про Іс, а якщо точніше, то Іс 3. Чекай, тобі має сподобатися, та й сподіваюся, що всім іншим теж буде цікаво послухати про менш відому японську серію. Ну а далі стався той сумнозвісний припадок, який, дякувати Богові, мене не вбив, але серйозно так потряс. Таносикс, україномовний ютубер, якого я багато згадував в минулому ролику, задонатив із текстом «Одужуй, мужик». Тож відповідаю, дякую, вже одужав, і все, що потрібно, відновив. А крім того, в той день донат прислав Паштет. Бажаю швидкого одужання, стільки-то гривень то, звісно, небагато, але настрій підняти має. Чекаємо на нове відео по Каслванії. Як я й казав до цього, донати підіймають настрій, яка б сума не була, тож дуже вдячний. І сподіваюся, що той відос по Circle of the Moon тобі сподобався. А тепер донати після останнього відосу. По-перше, По-друге, Данило Чабан.
Котик.
Дуже дякую за контент, по мільйонному колу вже дивлюся відоси, а ще чекаю колись хоч один відос про Мегатен. Ого, мої відоси ще й хочуть передивлятися? Ні, серйозно, це приємно чути. Ну а про Мегамі Тенсей я вже сказав. Сподіваюся, що все ж усядуся за якусь четвірочку і не розчарую вас із Артемом. По-третє, Володимир Півошенко. Дякую за дуже крутий контент. І тобі дякую, що ти його дивишся. Ну і хочу висловити вдячність усім тим донаторам, хто не написав ніякого тексту. Пробачте, що роблю це лише наприкінці відео, але тим не менш давайте я вас усіх назву. Дмитро Поляков, Михайло Бовкун, Андрій Кіденко, Сергій Вовк, Олександр Бойко, Денис Тельпиш, Андрій Малахов, знову Дмитро Поляков, Артем Денисенко, Максим Хавро і аж тричі Котик. Ви всі молодці, й усім вам моя остання на сьогодні дяка. На цьому в мене все. Сценарій до відео про ІС-3 вже написаний, він редагується, тож очікуйте. Підписуйтеся, хто має бажання, на Патреон, бережіть себе і до наступного разу.